Найпотужніший голос відбору двадцять двадцять п'ять. Євробачення на дворі, а у нас Влад Шефір на обзорі. Сьогодні говоримо про сенси в цій пісні. Коли співає справжній тенор в гарному голосі і настрої, а це в них буває рідко, <laughs> це краса, це просто естетично м- задоволення. Що за дитячий садок? Текст на рівень володіння англійською мовою А один. О, який же він вільний в цьому звукові, прекрасно. Це була б така дика банальщина, що хотілося взяти віник і по писку надавати за таку фразу. От це просто приємно для глотки. Тіночка, наші бездарі, які оце писали, підуть на пенсію? Ні. Сьогодні зазирнемо у пісню Wind of Change. Про що ця пісня та як зреагували в нашому експерименті наші слухачі. триста осіб із них прослухали цю пісню та залишили власні емоції. І в кінці відео я поділюся результатами попередніми опитування. Отож, друзі, спершу до тексту. Адже текст я читав, а музику ще досі не слухав. Мене звати Євген Плахотнюк і ви на CoggiCon, тому буду вдячний, якщо підпишетесь та залишите ваші вподобайки. Wind of change, просто такий вітер зміни, вітер перемін, але не обов'язково. Можливо, тут буде про якийсь інший вітер, про інші зміни. Давайте читати. I've never seen a flower blooming out for me. Я ніколи не бачив квіточку, яка цвіте там для мене. A single ray of light to let me hope. І жодного не бачив промінчика сонця, який би заохотив або дозволив мені сподіватися. Maybe I can find a way to know how to live. Можливо, я знайду шлях, як жити далі. Якось поки що дуже просто. Що за дитячий садок? Текст на рівень володіння англійською мовою А один, але з претензією. Але тут, бачите, певна криза в нього, він не знає, як жити. Щось відбувається там всередині, і в нього щось трапилося, як жити далі. Ох, не знаю, ці всі страсті-мардасті про пошук самого себе. Можливо, ця пісня не про це. Давайте читати далі. Or maybe I'm insane for ripping off my scars. My past waits on me. Можливо, я божевільний, здираю, роздряпую собі свої ж рани, і моє минуле наді мною нависає. Hovers over me. I can't breathe, maybe you are the one who can help me, help me. Я не можу дихати, можливо, ти той, хто мені допоможе, допоможи мені. Коротше, глибокі внутрішні переживання ліричного героя завели його на сцену прохати про міжнародну допомогу. Take me to a place where I can find all my answers. Візьми мене в місце, де я знайду всі свої, де я знайду всі відповіді на свої запитання. I need them now, мені вони зараз потрібні, або я помру. Let me feel the life, God.
Дозволь мені відчути життя, Боже. When was the last time that I screamed out my prayer? Коли востаннє я кричав свої молитви. Hmm. People say my future will be great when it's gonna come. I wait. Кажуть, люди мене чекають чудове майбутнє, та коли ж воно прийде? Я чекаю for my time to come. Я чекаю, коли настане мій час. For my star to shine, аби моя зірка засяяла, аби вітер. For the wind of change. <laughs> Боже, я читаю набір кліше. Це, це, це текст якоїсь пісні для Сіндерели, для Mermaid. От, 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 що, що за текст? Ну, я розумію, тут це про все прекрасне, про все позитивне, про надію. Життя прекрасне. І після того, як ти перебореш свій внутрішній конфлікт, і всі тобі допоможуть, і ти там квіточкою розквітнеш, and maybe then the flower will bloom for me. Це текст дитячого Євробачення, здається. Take me to a place where I can find all my answers. Окей, ми шукаємо всі відповіді на якісь запитання. I need them now, я їх потребую зараз. Скажіть мені їх, або я помру. Боже, допоможи мені відчути своє життя. Та, можливо, це екзистенційна криза, криза середнього віку. Це тріндець, друзі. Я такого мілкого тексту давно не читав. Тут якісь рими там місцями є, але що його аналізувати, як там кіт наплакав сенсів. Коротше, про все чудове, ні про що погане. Так. Роблю найбільш складну інтерпретацію, яку тут тільки можна зробити. Текст про глибинні внутрішні конфлікти та пошук відповідей на свої екзистенційні запитання та намагання виростити квіточку у себе на вазоні. До речі, купив прекрасні амстердамські квіти, тюльпани вирощую у себе на балконі, кому цікаво. Це, це вам так, щоб хоч якось додати фактажу до цього тексту. По-перше, незрозуміло, через яку драму проходить ліричний герой і що там в нього за конфлікт. Екзистенційна криза, він не може знайти відповідей на запитання, як далі жити, у нього щось трапилося і так далі. Це зрозуміло. Те, що дешеві метафори із квіточкою, яка там розцвіте, променем сонця, це майже в кожній пісні на Євробаченні, особливо дитячому. Ну, поглиблення тут трішки є цього конфлікту, я зараз помру, Боже, допоможи мені відчути життя. І він кричить свої молитви, просто кричить свої молитви. Тобто зараз буде тут скрімінг, зараз буде просто якийсь дивовижний драматичний вокал. Можливо, можливо, але все, що зі скрімом зв'язане, то це ми вже пам'ятаємо Лазарєва, який там бігав, стрибав і, і скрімив, і не допомогло. Ну, зрозуміло, що йдеться про певну зміну нарешті в застійній ситуації війни.
Чи, можливо, про більш глобальну якусь зміну, кризу екзистенційну, яка штовхає і потребує нарешті якоїсь зміни. Але ж зміни не завжди позитивні. Он, подивіться на Сполучені Штати Дональда Трампа. <laughs> Можливо, до речі, він принесе позитивний вітер змін. Тому можете подивитися мій огляд на його інавгураційну промову. Але в цій пісні конкретно, ну поки що це такий узагальнений образ. <clears throat> Чого я тут чекаю? Уже нічого. Я не знаю, тут має бути просто якесь шедевральне музичне подання, тому що поки що все дуже мілко. Давайте подивимося в музику. Можливо, тут музика зробить із цього примітивного, поки що, мабуть, найбільш примітивного за історію цього відбору тексту щось дійсно унікальне і цінне. Адже була у нас в шорт-лісті співачка Христина, в якої, ну, з текстом так собі не дуже склалося, м'яко кажучи. А ось з голосом, о, там такий вокал прекрасний був. Давайте послухаємо тут. Ой, такий янгелочок із якоюсь зірочкою чи сніжинкою. О, який високий голос. Ой, оце прям музика десь із дві тисячі п'ятого чи сьомого року балади. Він би тоді виграв будь-яке Євробачення з таким голосом. Прекрасний, такий ух, прозорий кришталевий тенор. Красивий на піанісімо просто. Що ж це трясся так і виходить, що найліпші вокалісти наскільки самовпевнені, що пишуть тексти самі, чи це їм таку херню хтось пропонує? Ну, перепрошую, ну цей текст ну, не витримує критики. Ну, якось хоча б трішечки там заклали, ну, якусь мистецькість, якийсь цільний цікавий образ той текст, аби було що співати цим чудовим голосом. О, клас. Блін, а ось цей типовий, класичний, наростаючий хід вгору з таким офігезним голосом досі працює. Він старий як світ, він пережив усі Євробачення, його ніщо досі не вбило. І тут він знову з'являється. Чи це інновація? Та ні, ніфіга, це вже наскільки затерте кліше, але красиво. Ну, от просто естетично це красиво.
For ripping all my scars, my best face on me, I can breathe. Maybe you're the one who can help me, help me.
Ох, мелізматика в нього, боже, він просто, просто ці народжує нотки, купається в них. О, як же це кла... От це просто приємно для глотки, для, для голосових зв'язок. Ти слухаєш, в тебе голосові зв'язки просто починають вібрувати. Це приємно, це офігезно. Голос є. Е, поки що, от в першій частинці, де я не вимагаю ніякої динаміки і просто там якогось розвитку шаленого, тут уже Цікаво, красивезно. Якщо це буде вживу так ще й заспівано, вах. Нам потрібні такі голоси. Мені подобається така музика в плані от поп-опера. О, якщо це буде ще міксування з оперою трішечки, най буде. З оперою не вдавалося на Євробаченні ще комусь так перемогти, але... Але на всіляких національних концертах, друзі, коли звучать голосисті, прекрасні, у нас є такі пісні чудові, Яремчука і там не тільки. От нам потрібні такі класні, поставлені, суперові, легкі тенори. Бо зазвичай з тенорами це величезна проблема. Вау, Боже, куди він вилетів цим голосом. О, о, ух. Вау, ви не уявляєте, як це складно насправді технічно зробити вживу. Просто оцей вокальний. О, молодчинка, молодець. Тобто з голосом все. Ну, коротше, я зараз буду оргазмувати від самого голосу. Мені вже пофіг на той текст і на... Хоча текст має значення для Євробачення. О, який же він вільний в цьому звукові, прекрасно. Тобто там і емоції, і, і це просто такий політ тенора, я називаю це. Тенор там просто, просто, просто розпушив хвоста і, і все. Коли співає справжній тенор із а, в гарному голосі і настрої, а це в них буває рідко, <laughs> це краса, це просто естетично м- задоволення. Тут є все для цього, але з музичним матеріалом, я не знаю, трішечки вона звучить dated, ага, застаріло з однієї сторони, ну тому що ми вже це зачули і в нас складається таке. От мистецтво має створювати новизну або відстороненість, виривання від автоматизму, як писав Шкловський колись. А, а тут це наскільки забитий паттерн музичний, що він у нас вже до автоматизму, до впізнаваності е, напрацьований багатьма-багатьма конкурсами. Тому потрібно шукати нову форму, хоча б в чомусь, яка буде виходити, розбивати цей паттерн. Я не знаю, чи його сили голосу вистачить, щоб просто розбити кліше, яке формувалося десятиліттями. Мелізматика і піанісімо. Фуф, уф, уф. Мені цікаво, чи співає він щось більш серйозне із оперного репертуару. Тому що, ну чому б ні? Нам потрібні в опері нормальні вокалісти.
When it's gonna
О, ой, трішечки ось тут, так, добре, що він дає експресію більше. Хотілося б, щоб він ем, трішки побавився з белтингом таким, дав, дав тут м'яса, але без крику, без крику, не треба кричати.
For my time to come, for my star to shine, for the wind of change. Maybe then the flower will bloom for
Дивіться, ось це flower, це квіточка, яка там, можливо, розквітне для нього, так? Якби не цей голос і те, як він цю фразу проспівує, це була б така дика банальщина, що хотілося взяти віник і по пописку надавати за таку фразу. Але краса його голосу можна простити. Цю квіточку, ці всі банальщина. М-м. Але все таке, ну, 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 працюйте з текстами ліпше. От Тіна Кароль, мені так цікаво, Тіна Кароль говорила, от коли в Європі почують його голос, то багато хто піде на пенсію. Тіночка, ти зроби так, щоб ті, хто пишуть музику для західних співаків, писали для наших співаків. І тоді, можливо, б наші бездарі, які оце писали, підуть на пенсію, ні. Тобто тут, тут на пенсію потрібно відправити тих, хто пишуть такі тексти. Ну, ну, господи. От, от, можливо, це, я не знаю, самовпевнені співаки, які вважають, що кожен може, знаєте, написати художній текст, е, я маю на увазі текст пісні, і це буде офігезно, ну, тому що я так віжу. Ну, банальненький текст, але голос красивезний. От він мені нагадує такого типового, класичного, світло усміхненого такого тенора добряка. А, такий пиріжечок, перепрошую. А, чомусь більшість тенорів в опері ось такого формату. Хоча серед них є такі дрищі худі, як я, і, і норм. Фішка не в тому. Але світлий, позитивний, прекрасний, харизма там є, все є, голос є. Що, що по пісні?
Ah.
Не, не вражає пісня. Вау! Уф, цей мелізм! Це просто божественно. Ну, ну слухайте, От хоч візьми та викинь той весь текст, нехай просто вокалізи співає. Ну, але пісня ж Євробачення, це не вокаліз. Якось засмучений тим, що такі голоса беруться виконувати, ну, відверто програшні тексти і відверто те, що, ну, ну пролетить же. Не знаю, можливо, це мої якісь там, знаєте, упередженості. Хоча мені дуже сподобався цей голос, я хотів би цей голос прям взяти і потестувати на купі іншого матеріалу, більш якісного і вартісного, на що ви тратите свій час, як там Влад, трясся його матері. З таким голосом треба співати купу цікавого матеріалу, а не те, що вам написали. Так, друзі, тепер подивимося, як ви сприйняли цю пісню, що вона в вас тригернула і які емоції ви вказали у моїй формі. Спокій. тридцять п'ять відсотків вказало спокій, тридцять відсотків нудота, боже, коли це закінчиться. Це доволі багато. Ви бачите, людей наскільки забембує впізнавана форма, що не проведеш довкола пальця. Тепло і затишок двадцять три відсотки з половиною, двадцять два відсотки піднесеність і схвильованість. О, да, ми літали, це точно, єноти літали. Сум і меланхолія дванадцять і п'ять відсотків, ну, не знаю, дев'ять відсотків співпереживання. Окей, є таке, захоплює трішки. Радість вісім і сім відсотків є, а тринадцять відсотків байдужість, взагалі нічого. Я б попрацював ще, можливо, над емоційністю, різною подачею, тим більше, коли беретеся за романси, за балади і так далі. Недостатньо вокальних даних, потрібно працювати із артикуляцією, емоційним прочитанням тексту. Знову, текст має значення. Ваші емоції, які ви вкладаєте в текст, мають значення. Ми потім, як аудиторія, це все або зчитуємо, або залишаємося байдужими і порожніми. Ну і вісім відсотків це надія. Все буде добре. Одиночні реакції, давайте подивимося. Сирота. Але таке враження, що зараз мильні бульбашки з вух підуть. А, не знаю, хто Влад Сирота. Я не знаю, перепрошую, біографії, не читав, не знаю, тому... Бо я не знаю, чи як це повпливає на мою реакцію. Е, весільна пісня під перший танець молодих. Можливо, цілком пристойний варіант на весільну пісню «Соплі і завивання». Назва твору додатково топить пісню, адже згадується Scorpions. Можливо, флешбек. Це ж було вже на Євробаченні і не раз. Є такий флешбек basic, та, тобто вона така базова, примітивна за формою. Боротьба. Наша відповідь Семові Сміту, запитують. Е, ну, можливо, принаймні вокалом. Дякую, друзі, за ваші реакції. Можете продовжувати голосувати до шостого лютого. Зробимо потім огляд усіх пісень конкурсантів в дуже незвичний спосіб. Ну і подивимось на фінальні результати вашого голосування. Ну, а в мене поки що все. Thank you so much for watching. See you next time. Побачимось.